Всім привіт! Ви на каналі Дівчачі діла. І сьогодні в нас челендж «Намалюй закритими очима».
Так. Перша буду малювати я, а вони мусять вгадувати.
Та, але вона буде малювати з закритими очима. Ми її закриємо шарфіком.
А хто з них вгадає, або Даніельчик, або Юля, той має бот. І будемо грати на боди. Так. Ну, давайте, пішли малювати. Так, я вже в шарфіку, зараз я вам покажу.
Вот.
Два ночі. Так, подайте мені олівець.
Вот олівець. Вона малює.
Чекай, треба при... А, я вже знаю.
Людина? Ні, Стій.
Два.
Вже намалювала.
Знімай пов'язку.
Собака.
Так. Трохи нормально.
Даня вгадав, значить, Даня одягає пов'язку. От в неї така совганка получилась. Не знаю. Вот. Така совганка. Тобі точно нічого видно не було?
Точно. Я вже не знала. Я
Ходи сюди.
Вона вміє дуже малювати закритими очами.
Зараз йому одягай.
Спершу тобі зав'яжу.
Зараз Дані одягаємо пов'язку, бо він вгадав.
А потім хто вгадає знов?
Так.
Даня має бот один.
Да, давай ми отут будемо писати. Бот.
Де олівець?
Стій.
Зараз чекай.
Було.
Окуляри. Зараз покажись зараз на камеру. Що, що, що? Або він зав'язаними очима.
Дайте олівець.
Чекай.
А де папір?
Во папір, ти його чіпаєш. І там будеш, тут будеш малювати.
Де олівець? Дайте олівець.
Зараз. На.
Даня малює.
Раз. А вже придумав, що? Раз, два, три.
Він малює. Починає.
Людина.
Ні.
Песик.
Ні.
Привид.
Ні.
Ти знаєш, що ти малюєш?
Що тут таке? Не знаю. Людина?
Корова.
Чоловік?
Ні.
Пес.
Ні.
Кіт.
Ні.
Що таке?
Все намалював?
Так.
Знімай пов'язку.
Що це таке? Що таке?
То я хотів намалювати.
Що?
Та То слона.
що? Слона!
Ми не могли вгадати. Значить, нікому не добавлю.
Цей
Дивіться, який він слон намалював.
Тепер, значить, Юля, тому що вона ще не малювала.
Угу.
Давайте. Зав'язуємо ми пов'язку або шар.
Зараз мені зав'яжуть.
Тоже покажешся на камеру.
Тільки я перше тако зроблю, щоб, бо я не знаю, чи буде видно на камеру.
Вона вже олівець не має. На коли?
Ай. Іде.
Вот. У мене пов'язка одіта. Зараз я її одіну.
Видно щось?
Де мої окуляри? Давай, або.
Так, давай.
Все.
Дім.
Качеля.
Та. Ну, мало бути так от. І чуть довше оце. Тако. Ну, типу, якось так.
Так, тепер я.
Така в мене качеля.
Тепер я.
Я, ти.
Така.
Тепер Даніельчик, ну, він знову вгадав. Як так можна?
Дай, я очок намалюю. Дані вже 2-0-0.
Ми вже тепер, напевно, не будемо показувати, що ми зав'язували, тому що ми чесно зав'язуємо, інакше би навіть для нас було нечесно.
Так. Щось видно?
Олівець. Ні, взагалі нічого. Дайте олівець.
О,
Придумав?
Так.
Малюй.
Ей.
Дім.
Ні.
Покажи.
Трактор.
Ні.
Ду.
Ні. Все.
Чекай. Пісочниця.
Ні.
Що це таке?
Велик. Ой.
Що це таке мало бути?
То мало бути то.
Що?
То. І Така качеля.
Що?
Не така.
А, я знаю.
То типу мала бути така Качеля, що вона виглядає якось.
Я поняла.
Типа якось. Так.
І ще тут.
І ще тут така штука.
Так.
Ой-ой, тепер я тоді.
Угу.
Так, став де ти там?
А Юля не хоче вгадати. Юля спеціально так робить.
Ні, я не знала.
Я теж ні. Даніельчик, то тяжко гадати.
А ще знов я вгадаю.
Ну, знову будеш ти.
Я вже хочу нарешті вгадати.
Де, ось де олівець цього?
Ой, ой.
От вона малює. Штора. Сніг.
Ще раз дивись. Може бути навіть інше. Може бути.
Лист.
Я вже не
Пошта.
О Боже! Але це трохи пізнати можна. Дивись. Це є плаття.
А.
Воно мало виглядати взагалі якось. Ось так. А, я потім вам хотіла намалювати просто якісь зірочки.
Можна я тепер буду малювати?
Так, та Юля. Вона що малювала.
Давай
Ходи сюди. У мене 2-0.
Все?
Щось видно?
Засильно. Отак.
Ходи сюди, ще, ще, ще.
Де листок?
Тебе зачіпаю. Раз, два, три.
Дім.
Та.
А я взагалі не бачила. Давай ще раз, бо я не бачила, що ти малюєш. Я не видно, не бачила, я тобі зав'язувала. Давай ще щось.
Все.
Крісло.
Гараж.
Крісло.
Крісло. Це дуже легко вгадати.
Двері.
Ні.
А що?
Буква Д. Типа така.
Це буква Д?
Та друкована.
Ну добре, тепер Даніельчик.
Що?
Ми вже зараз скоро закінчимо, тому що ми щось довго знімаємо вроді.
Угу.
І просто. І сьогодні ми ще будемо знімати, як ми розпаковуємо пеніборди.
Так.
Ми вже вам казали таке в одному відео.
Угу.
Але то ми знімали вчора.
У нас ще є тут два листка, то ми, напевно, два ще малюнка будемо робити.
Угу.
Значить, так.
Чекай, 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 чекай. Треба сюди запхати. Але не можна робити ніякі букви. Давай. Ворота, дім.
Ні.
Трава.
Ні.
Будка для пташків.
Ні.
Село.
Ні.
То й дерево.
Ні.
Трава.
Ні.
Квітка.
Ні.
Не знаю. Вже домалював?
Так.
Що це таке?
Я всі замалювати гараж.
Гараж.
А тепер я.
А чо?
Послідній малюнок я роблю Кароліна.
Та зараз, напевно, я піду туди назад і буду її знімати, як вона малює. Давай.
Угу.
Юля. Юля, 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 Юля.
Але подайте.
Зараз.
Олівець?
Отак от.
Чекайте, чекайте, так. Ні, чекай.
Не знаю, чи вам видно.
Чи стороною? Людина? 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 Шапка?
Є то людина, але.
Ковбой?
Хто? Ні, а хто це людина?
Ковбой?
На кварталі є такі люди. І ми є Ні, і ми є такі люди.
Цигани.
Бандит.
Ми що, бандити? На букву.
Прості люди.
На букву, таку, як я зараз написала. Я вже зробила.
Діти?
Та. Ой-ой.
Зараз покажу їм. Що... Дивіться, як вона дитину намалювала. Ось така от у неї вийшла дитина.
Це був послідній малюнок.
Ну что ж, всем пока. Спасибо за просмотр. Ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. Всем пока, пока-пока.
Тепер я ще вам скажу, хто виграв. Даня.
Два.
Два.
Очка.
Я, Кароліна, 0, а Юля 1. От все. Даніельчик виграв. І всім
Пока!